Ми дякуємо вам, що ви захищаєте нашу країну.
Зранку чернігівський святий Миколай вітає військовослужбовця ЗСУ з подвійним святом, допоки чекає на наступний тролейбус, у якому роздаватиме солодощі дорослим та малечі.
Ой, малесенький, тримай!
Добрий чарівник убрався в блакитний костюм та взяв із собою прикрашений посох, аби подарувати містянам атмосферу справжнього дива, попри близькість кордону з ворогом та постійну загрозу повітряних тривог.
Люди це дуже позитивно до цього відносяться і вони радіють. Люди в нас всі розуміють, що сьогодні свято і Святого Миколая, і Української армії, так що всіх я вітаю. Іде війна і важко, всім дуже важко. І треба якось підносити настрій, щоб люди вірили в добро, в те, що все буде гаразд у нас.
Нині Чернігів разом з усією Україною вперше святкує День Миколая по-новому. Відтепер дата припадає на 6 грудня за новоюліанським календарем. Хтось за старим стилем, а хтось цьогоріч двічі відзначатиме свято чудотворця, кажуть пасажири громадського транспорту.
По-новому і трошки, можливо, коли буде 19 число, теж згадаю. Ще не знаю. Ще я повністю не визначилась. Розумію, що час змін це важко, <laughs> коли все життя святкував 19-го, а зараз 6-го. Але адаптуємось до нових реалій. І дуже підняли настрій. Щиро дякую в такий похмурий ранок. Це просто як бальзам на душу. Щиро дякую за такі привітання.
Нагадаємо, така ініціатива у Чернігові діє вже п'ятий рік поспіль за підтримки управління культури та туризму міськради. За цей час сотні містян наживо почули привітання від Миколая та поласували смаколиками.
Доброго ранку! Пустите за цукерки!
Сьогодні у нас Миколай, який вперше за 5 років ми змінюємо його обличчя. Буде прем'єра від Миколая. Він набрав трохи років досвіду в контексті костюму європейського Миколая, щоб він не відрізнявся. Ну і, власне, ми і переходимо на святкування за новим календарем, тому все в контексті європейського світу. Абсолютно рандомні маршрути, ми їх не визначали. Який тролейбус приїде перший, тим дітям і дорослим пощастить в тролейбусі зустріти Миколая.
Сьогодні чудотворець працюватиме не один. У другій половині дня у нього з'являться помічники, які вітатимуть дітей по всьому Чернігову та вручатимуть подарунки.